Сьогоднішня тема – основні складові в реабілітації та корекції дитини з особливостями. Коли батьки усвідомлюють, що їхня дитина відрізняється від інших дітей, що у дитини є свої особливості, наступає період розгубленості, нерозуміння, що робити далі, а часто навіть відчаю. Часто батьки готові віддати всі свої кошти тому, хто вміє гарно говорити та багато обіцяти. На жаль. А дійсно, що робити в такій ситуації? З чого починається реабілітація та корекція дитини? Перше. Здоров'я дитини – це основа всього її подальшого розвитку. Ви маєте максимально обстежити дитину від А до Я. Якщо ви знайдете лікаря-нутриціолога чи генетика-метаболіста, які мають досвід роботи з особливими дітками, це буде просто чудово. Як мінімум, ви маєте пройти обстеження у невролога, гастроентеролога, ендокринолога, а також у ортопеда та лор-лікаря. Як підготуватися до консультації у невролога, я розповідала в іншому відео. Також потрібно готуватися і до консультації у інших спеціалістів. Важливо записувати найменші дрібниці, а також просити у лікаря повного обстеження дитини. Це дуже важливо. Допустимо, що у вас болить голова і болить уже не перший день, або у вас сильно роздуло живіт, у вас від цього дискомфорт. Вам в цей час дають е, розбирати, наприклад, наукову статтю. Як ви себе будете почувати? Що ви будете робити? Ви, звичайно, скажете, що погано себе почуваєте, що в даний момент ви не зможете розібрати цю статтю, перенесете розбір на пізніше або вип'єте, наприклад, знеболююче і будете потім працювати з цією статтею. А дитина з особливостями сказати це не може. Дитина з особливостями про це не скаже вам навіть тоді, коли вона розмовляє. Вона не може донести правильно і описати симптоми, які вона відчуває. У дітей з особливостями на фоні поганого самопочуття може проявлятися небажана поведінка, агресія чи самоагресія. Якщо ви з цим прийдете до психіатра, то, на жаль, наші психіатри не розбираються і не виясняють причину такої поведінки, а призначають заспокійливе чи нейролептик для того, щоб блокувати цю поведінку.
Вам потрібно знайти саме причину такої поведінки у дитини. Навіть якщо у вашої дитини немає в даний час небажаної поведінки, все одно дуже важливо дитину обстежити. Навіть звичайну нормотипову дитину періодично потрібно обстежувати у лікарів. То що вже говорити за дітей з особливостями? Аналіз крові, аналіз сечі, аналіз калу, електроенцефалограма, У З Д, доплер. Можливо, дитині потрібно зробити Ем Ер Те, рентген, мазки з носа, з зіва. Також є генетичні аналізи, які можуть вам показати поломки генів у дитини. Звичайно, ви цього виправити не можете, але якщо ви будете знати про це, то це можна коректувати. Ви на це будете звертати увагу. Ну, наприклад, якщо у дитини мутації в генах фолатного циклу, що досить часто зустрічається у дітей з особливостями, то дитині потрібно підібрати вітаміни групи Б в особливій активній формі. Також буває інколи так, що декілька патологій різних органів і систем можуть накластися одна на другу, і у дитини виникає симптоматика, дуже схожа на аутичний спектр. Але насправді це не зовсім аутизм. В будь-якому випадку обстеження дитини і корекція патологічного стану дитини в організмі піде дитині на користь. Якщо у дитини буде гарне самопочуття, дитини нічого не буде ніде турбувати, то, звичайно, буде і розвиток дитини йти краще. У випадку з нашим сином корекцію його стану здоров'я ми почали досить рано, з двох років. А от те, що у сина є патологія в шийному відділі, ми дізналися, ну, досить пізно, після шести років. Півроку ортопед працював з тим, щоб покращити дану ситуацію у сина. Якби, наприклад, ми дізналися, що є така патологія раніше, то ми, можливо, почали працювати раніше з цією патологією, і сам процес реабілітації, корекції дитини пройшов би краще, і ми мали б на даний момент кращі результати. Тому я ще раз наголошую на тому, що обстеження дитини – це дуже і дуже важливо. Другий е, складова – це уже робота із поведінкою дитини та мотивація. Розвиток дитини починається з корекції її поведінки. Якщо ваша дитина п'ять хвилин не може посидіти на місці, вона бігає туди-сюди по квартирі, а ви бігаєте за нею е, слідом, е, з якоюсь розвиваючою іграшкою чи з якимось е, завданням, дитина не виконує інструкцію, то е, від такого розвитку Результат буде дуже мінімальний. Потрібно знайти те, що буде мотивувати вашу дитину, зробити певне завдання. Це може бути якась іграшка, яку дитина дуже любить, або гаджет, або якась їжа. А інколи потрібно застосовувати авторитарний тон для того, щоб дитина сіла за стіл і виконала завдання. У кожної дитини попереду шкільні роки, і потрібно готуватися до цього заздалегідь. Коли ваша дитина зможе сидіти за столом, чути інструкцію, виконувати завдання, тоді почнеться самий активний розвиток дитини. Завдання потрібно давати від самих простих і поступово ускладнюючи ці завдання. Тому рекомендовано батькам знайти такого спеціаліста, ну, наприклад, це корекційний педагог, чи це буде психолог, чи це буде ей бі ей-терапевт, чи, можливо, там нейропсихолог, чи дефектолог, які знайдуть підхід до вашої дитини, але крім цього, якщо ці спеціалісти мають і з вами працювати, і консультувати з приводу ситуації, як краще, в якій ситуації поступити. Ідеально це коли спеціаліст, дитина та батьки працюють разом над певною поведінкою дитини, над її розвитком. Тоді буде результат. Наступна складова – це вже є сам розвиток дитини. Розвиток дитини ми розберемо в наступному відео.